Всім привіт! З вами перша у Львові студія автодетейлінгу Imperial Garage. А в нас в роботі був чудовий автомобіль Range Rover Discovery 5 в Black Edition, машинка 2020 року з пробігом орієнтовно 15 тисяч. Що ми робили з машинкою? Оскільки ця вся машинка, вона в чисто чорному кольорі, нам довелося спочатку її гарно всю повідчищати ззовні. Зробили детейлінг очистку підкапотного простору. Ось так жирно тут все тепер виглядає, подивіться. Все максимально відчистили, кожен елемент, кожен болтик, кожну резиночку. Пластики, резиночки тут демонтували. Все максимально тут очистили та законсервували. Ззовні машинку повністю всю відчистили, відчистили кожну решіточку, відчистили до ідеального стану колісні диски та колісні арочки. Подивіться, як тут все бомбезно відчищено. Повністю повідчищали всі вікна від нальоту, відчистили тачку від бітуму та тормозної стружечки. Повністю все гарненько тут повідчищали, зробили детейлінг очистку всього інтер'єру. Максимально бережно все тут відчистили та відпарили з допомогою парогенератора, відчистили паски безпеки, почистили повністю всю перфорацію, тому що тут була вона забита і на водійському сидінні, і на задньому сидінні було так само. Максимально все гарненько повідчищали, всі комірочки, повністю все кермо, обробили повністю всю шкіру спеціальними кондиціонерами та захистами, відчистили максимально пройомчики до ідеального стану. Пройоми також відполірували та нанесли на них захисні покриття. По автомобілю ми відреставрували, було досить багато глибоких потертостей. Машинка вже була на поліруваннях навіть до того. Були сліди ударів від дверей, ми їх реставрували, підфарбовували, ззаду по бамперу такі самі речі були. У нас в сторісах, до речі, можна було це подивитись. Тут були потертості, десь підфарбовували трошечки. Потім, після того, як машинка вся була максимально в ідеальному стані, до речі, спереду на автомобілі також були сколи, були невеличкі притертості от в цих зонах, десь до чогось машинка притулялася. Відреставрували максимально, відполірували в ідеальний стан і тоді почали захищати її антигравійною плівочкою. Наклеїли антигравійну плівку повністю на капот, демонтували повністю всі буковки і наново їх клеїли по лекалам, тобто вони так само, як по заводу наклеєні. Забронювали антигравійною плівочкою повністю всю оптику, весь передній бампер, повністю всі стики, повністю все заховано в антигравійну плівочку. Наклеїли антигравійну плівку на колісні арки, повністю на крила, з заворотом. Плівка максимально непомітна, її не побачите. Так само додатково ми поклеїли плівочку на дзеркала, на ось ці декоративні елементи, які дуже сильно зацарапаються, тобто за дзеркалами це все також у нас поклеєно, поклеєні передні стійочки.
Рамка навколо лобового, щоб туди не прилітали камінці. Поклеєні повністю всі декоративні стойки на боках. Ось ці, також задні. Наклеєна поличка погрузочна на бампер. Тобто ось ця частина повністю у нас заклеєна антигравійною плівочкою, щоб коли будуть щось грузити в багажник, щоб не поцарапати. Наклеїли антигравійну плівочку під ручки, щоб їх не зацарапувати. Також зробили антигравійну поклейку плівки на пороги, пройомчики, щоб їх тут п'ятками не вбивати. Всю тачку, як я казав, відполірували максимально в ідеальний стан та покрили дуже крутою нанокерамікою. Подивіться, як жирна машинка виглядає, вона ідеально дзеркальна. Вся плівка також оброблена спеціальним керамічним покриттям, щоб вона була максимально захищена, так само круто милася, як весь автомобіль, не відрізнялась на автомобілі і мала такий самий блиск. Ось можете звернути увагу, плівка на капоті, крилі, на дверях її немає, і машина однаково блистить і тут, і тут. Машинка гарно вся захищена, подивіться, який крутий дзеркальний блиск. Можна сказати, величезний квадратний дзеркальний джип. Подивіться, як він гарно виблискує, як всі його грані тепер грають. Потім ще додатково, що ми робили, ми також захищали керамікою повністю всі вікна, обробили всі шильдики, всі елементи. Також додатково поклеїли в чорну плівочку ось ці елементи накладочки. Поклеїли спереду в чорний мат також повністю всю губу. Вона була сірого кольору, ми її в чорний мат затягнули. І ось так суцільно, гарно тепер виглядає автомобіль. Чорний, суперглянцевий, не боїться наших погодних умов та неякісних мийок. Буде максимально довго так зберігатись та приносити задоволення своєму власнику. Подивіться, як він круто блистить. Якщо хочете, щоб ваш автомобіль так само круто виглядав, то звертайтесь до нас, а ми підберемо для вас найоптимальніший комплекс.